Є загадки на мільйон. Але сьогодні у нас буде загадка на мільярд, точніше навіть на 59 мільярдів. І сьогодні ми будемо знову говорити про державні кошти, які чомусь не йдуть в державний бюджет, і, як не дивно, тут буде знову «Енергоатом», одне із найбільш корупційних підприємств, на якому зараз сидить влада. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і я просто нагадаю, що було б дуже вдячний, якщо б ви підписалися на наш YouTube канал, залишили вподобайку чи коментар. Це допомагає нам розказати про такі проблеми більшої кількості людей. А ми починаємо. Отже, про «Енергоатом» у нас було багато і буде, очевидно, про нього ще багато, ми в тому числі і розслідування, але сьогодні ми поговоримо про невеличкий епізод. Він трохи фінансовий, трохи зашкварний і, очевидно, задається питання, на яке ми, щонайменш в парламенті, поки відповіді не отримали. Це є якраз той загадка на 59 мільярдів. Але перед цим я хочу вам показати, що відбувалося 14 травня в залі українського парламенту. А відбувалося там голосування за тимчасовий звіт ТСК, не я її очолюю, навіть в склад не ходжу, ходить Макс Хлапук від нас, яка розслідує зловживання в енергетиці і в тому числі зловживання з тим, як утворюються тарифи і, відповідно, як вони далі реалізуються.
Комунальних послуг за 6 місяців її діяльності (реєстраційний номер 13213). Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За – 272 Рішення прийнято.
Ось я хотів би, щоб ми зафіксували цю кількість народних депутатів, які проголосували, і ви бачили, що голосували вони достатньо спокійно, і причому проголосували всі без виключення фракцій. Що ж це за звіт? Ми дуже часто щось подібне голосуємо. Тут я хочу звернути увагу, що це документ на 150 сторінок, який зазвичай народні депутати не читають, особливо не читає влада, тому вони за це проголосували. А ось я якраз прочитав. І в цьому звіті, який тільки що ви побачили, офіційно був затверджений навіть не більшістю парламенту, майже конституційної більшості, йде мова в тому числі про те, куди пішли гроші від збільшення тарифів для вас, для мене, для всіх, які збільшили нам вдвічі в середині минулого року, і що там накопичилось. І ось в цьому звіті офіційно затверджено, ви можете прочитати цікаву деталь, що так чи інакше ці гроші залишились на рахунках Енергоатому у вигляді нерозподіленого прибутку або амортизації. І ось тут я би дуже б хотів би зробити те, що я не люблю відверто, коли роблять політики, просто мені здається, воно буде достатньо показово, і я потім деякі речі прокоментую. Це включити вам свій виступ, який, в принципі, і допоміг зібрати голоси на таке, не те, щоб важливо, але для майбутніх розслідувань точно буде необхідним рішенням, а саме затвердження такого звіту українським парламентом, який ще раз проголосував, тобто це визнали документ всі фракції групи, які є опозицією чи коаліцією, і, відповідно, тепер цей документ є офіційним рішенням українського парламенту. Тож на цьому я хочу перейти якраз до виступу, який я зробив по цьому звіту, і далі ви зрозумієте, чому ми починали, в принципі, це відео з загадки на 59 мільярдів.
Я якраз із тих народних депутатів, який уважно прочитав його. Сторінка 22 звіту. За 2023 та 2024 рік через збільшення тарифів на електроенергію Енергоатом накопичив нерозподіленого залишку прибутку та амортизації на 60 мільярдів. Це факт. А знаєте, скільки Енергоатом заплатив дивідендів за ці роки? 1,3 мільярда гривень. В 60 разів менше.
От тут якраз я і згадую народним депутатам, які далі вже проголосують за цей звіт, що є проблема. Цю проблему так чи інакше вже описували в статті Forbes, і не тільки, давайте говорити відверто, Forbes. Це про те, що у нас за тільки минулий рік держава отримала від Енергоатому аж 1,3 мільярда гривень. В 2023-му взагалі ніфіга не отримали. Вони були в збитках. І ось тут якраз ті ж самі журналісти Forbes, і ми це теж підтверджуємо, аналізуючи фінансовий звіт Енергоатому, говорять про те, що Енергоатом просто сховав це за амортизацію іншими фінансовими оборудками, і, відповідно, він так чи інакше накопичує ці гроші, які дійшли до нього через збільшення тарифів на електроенергію, для того, щоб потім купити атомні блоки. І тут я знову ж таки, пробачте, але продовжу це відео, яке зробив для виступів для українських парламентаріїв, для того, щоб ви зрозуміли всю картину і ситуацію.
І якщо ви спитаєте, а куди вони поділи всі інші гроші, то відповідь насправді прозвучала до цього. Вони накопичували їх для закупівлі атомних блоків. Атомні ми блоки ми вже не закуповуємо. Правда, класне запитання, а куди пішли 60 мільярдів гривень?
Ну, от тут знову ж таки я повернусь до ситуації, яку ми раніше обговорювали, фактично, що от і Forbes, і я, і багато інших колег говорили, що оці гроші, які вони сховали за амортизацію, вони, тобто Енергоатом разом з Міненерго, хотіли витратити на закупівлю цих атомного мотлаху в Болгарії. Але є проблема в тому, що ця вже оборудка не вийшла у них, і велике атомне будівництво навалилося на проблему, по-перше, в Болгарії, по-друге, на проблему з американцями. І, відповідно, станом на зараз ніхто ніякі блоки вже не закуповує. Але, ще раз, 60 мільярдів надійшли за 2 роки, Енергоатом їх сховав, фінансову звітність їм якимось чином з такою великою амортизацією всіми іншими хитрощами затвердили. Ну, тобто ці гроші у них залишаються, і вони хотіли їх стирити на якраз атомних блоках, але, ну, не вийшло, і, відповідно, ці гроші досі є. Так постає достатньо логічне запитання. А якщо так, то куди поділися оці майже 59 мільярдів, які є різницею між тим, чим заплатили вони в державний бюджет, і тим, що залишається в Енергоатом?
Це ж математика, факт. До цього Дмитро Разумков говорив, що є інформація, що не вистачає грошей на армію. Це теж факт. Це я джерело цієї інформації, і це більше, ніж 200 мільярдів. І от ці 60 мільярдів з «Енергоатома» могли піти на закриття цього, щонайменш частини цієї діри в бюджеті. А
Ну, от тут, якщо ви дивитесь наше відео, то якраз апелюю до того, що виступав Дмитро Разумков, він говорив про те, що існує інформація медіа, ну, відповідно, ми є справді джерелом про те, що не вистачає грошей на армію. Це факт. Єдине, де я помиляюсь, мені здається, що треба вже переглядати цю суму в частину збільшення, тобто не вистачає більше грошей. Про це ми зробимо окреме відео достатньо скоро, зараз не зупиняємося на цьому, просто хочу ще раз підкреслити, що зараз ми в ситуації, коли для держави точно не вистачає грошей. Причому не вистачає грошей на найбільш необхідні потреби, умовно військові закупівлі, і скоро це стане настільки великою проблемою, що доведеться бюджет значно перекраювати. І ось зараз, коли шукають джерела, як наповнити цей військовий бюджет, то чомусь не згадують про, знову ж таки, мільярди, які накопичились на рахунках Енергоатому і які так чи інакше у нас були для того, щоб закупити атомні блоки, навіть парламент за це голосував, але їх немає, коли ми говоримо про те, що треба зараз їх віддати не на атомне будівництво, а на армію. От вони якимось чином кудись поділися. І мова йде про не просто 1 чи 2 мільярди, мова йде як мінімум про десятки мільярдів, ну а за звітом, який затвердив сьогодні парламент, це навіть трохи більше, це 59 мільярдів.
Знаєте, скільки піде? Нуль. Тому що на енергоатомі крадуть. Тому що сьогодні наші гроші черговий раз схопили їх в завищенні цін на втричі чи чотири. А потім виходить міністр енергетики і просить знову збільшити тарифи. І ви всі заплатите за це своїм рейтингом, тому що немає у них можливості по-іншому тирити там гроші. Тому дякую комісії, вони встановили те, що давно я говорив. Точно закликаю всіх голосувати, але, чесно говорячи, наступним голосуванням я б запропонував винести постанову про звільнення міністра енергетики.
Ну, коротше, на цьому я вже не буду далі вам показувати відео виступу, але коротко, так, справді це було 14 травня, якраз коли вийшли наші гроші, показали чергову оборудку, причому там декілька разів завищені ціни, достатньо тупо енергоатому. Тому що у енергоатому, у якого залишились ці гроші, який, очевидно, не хоче їх зараз віддавати ані на бюджет армії, ані на якийсь інший державний бюджет, окрім бюджету Міндіча і Котіна і Галущенка, то очевидно, що вони зараз почали його активно витрачати. Як витрачати його без великого атомного будівництва, вони не знають, тому почали запускати тендери, які так чи інакше будуть у цей X2, X3 на кожній ціни робити. Тому, якщо завершувати цю частину, і ще раз звертаю увагу, ось є гроші, їх Міністерство фінансів разом з Міненерго, разом з Кабінетом міністрів, разом з їх наглядовою радою, яка ніфіга не робить відверто, можуть спокійно відправити на армію. На жаль, зараз це зробити законом ми, як депутати, не можемо. Хоча, якщо буде якраз перегляд бюджету, то буде наполягати, щоб ці гроші так чи інакше прийшли в державний бюджет. А поки вони знаходяться там, то енергоатом разом з Міненерго, які працюють в зв'язці з Міндічем, будуть максимально їх витрачати на будь-які тендери. Я думаю, що таких новин про те, що кудись там черговий тендер пішов з завишеними в 2-3 рази цінами, буде значно більше, тому що вони, ну, м'яко говорячи, розуміють, що ці гроші у них скоро можуть забрати. На цьому у мене закінчуються гарні новини. В принципі, їх і не було, як ви зрозуміли, в цьому відео, але точно сподіваюся, що на цю ситуацію, відреагує нормальний Кабінет міністрів, друге, правоохоронці, які ще більше приділять увагу тим закупівлям, які відверто в енергоатомі справді вже на рівні навіть не крадівництва, а просто банального мародерства. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і щоб отримувати такі відео, нагадаю, вам треба підписатися на наш канал або хоча б поставити вподобайку чи коментар. До побачення.